Вітаємо у студії «Ранку надії» лікаря-офтальмолога Сергія Рикова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже раді, що ви до нас завітали, і не одні, а ще з оком. <laughs> Додатковим моделлю
Звичайно, з моделлю ока. З моделлю.
Модель ока.
ока, так.
Дуже актуальна тема, особисто для мене, тому що маю невідмінний зір.
Користуйтесь контактними лінзами.
Не користуюсь, на щастя, але якщо дуже потрібно, у мене є окуляри, і інколи я користуюся окулярами. От, але намагаюся більшість часу все ж таки, щоб не користуватись нічим, для того, щоб, ну, мені чомусь здається, що якщо буду постійно ходити в окулярах, то око буде розслаблюватись і зір буде ще гірше ставати.
Розбалуються.
Да, я можу розвіяти цей міф. Тепер на сьогоднішній день європейська спільнота прийняла рішення, що корекція повинна бути 100%. Якщо ви, наприклад, не бачите, а в окулярах бачите 100%, так? Якщо ви не хочете їх носити, то у вас якість життя різко погіршується.
Угу.
Через те існують контактні лінзи, існують дійсно окуляри і оперативні втручання. Цим треба займатися.
Угу.
Тобто оперативне втручання – це вже на останній такий
Але
Угу.
крок.
ну, ми ще, власне, пізніше поговоримо про те, як свій зір покращити за допомогою якихось методів, але от зараз хочеться запитати, які захворювання очей в Україні найпоширеніші?
Ну, в Україні практично так само, як і в Європі. На першому місці це кон'юнктивити. Якщо ми говоримо про взагалі всі захворювання, кон'юнктивити – це запалення передньої частини. Ну, дітки йдуть в школу, там, дитячий садочок і таке інше, появляється гній в очах, мама бере лікарняний листок. У людей також вони звертаються з алергійними кон'юнктивитами, аденовірусними простудними кон'юнктивитами і іншими бактеріальними і таке інше. Це основне. Потім, основна причина сліпоти – це ці захворювання не являються причиною сліпоти. Їх можна вилікувати за 2 тижні, навіть за 3 дні. А от основна причина сліпоти – це глаукома.
Це катаракта?
Глаукома появляється з віком. Тобто, і от глаукома з катарактою, вони йдуть разом.
Угу.
Тобто з віком старіє кришталик, як і організм. І от всередині ока в нас є кришталик, тобто оце в нас схематичне око, як ви бачите, це м'язи ока, так, це орбіта, де знаходиться. І от як ви бачите, тут є зіничка.
Ну, ви можете так розвернути до камери більше, щоб було видно.
От. Так. Як ми бачимо, ось тут є зіничка ока, а за зіничкою ока знаходиться кришталик.
Угу.
І от саме той кришталик у нас і є основна причина поганого зору, тому що ми зараз демонтуємо око і покажемо вам цей кришталик.
Ого!
Так, звичайно.
Ніколи не бачив такого макету, що можна ще було його розібрати.
І потім.
Дуже цікаво. Я зараз як трішечки на уроки анатомії себе відчуваю.
Так от, глаукома є основною причиною сліпоти. Чому? Тому що з віком появляється підвищений внутріочний тиск після 40 років, і цей тиск всередині ока, він тисне на зоровий нерв. От в оці стільки виробляється рідини, скільки повинно відтікати, тоді це буде нормальний тиск. А коли виробляється нормально, а відтікає погано, це вже появляється тиск всередині за рахунок того, що трабекулярна зона, вона забивається з віком, як сито. І от коли давить ця рідина на зоровий нерв, появляється атрофія зорового нерву. Тобто зоровий нерв помирає і людина сліпне. У всьому світі це трагедія. Якщо лікувати глаукому, людина сліпне через 25 років. Якщо не лікувати її, то вона сліпне за 5-7 років. Через те на сьогоднішній день вже винайшли такі чудові краплі, наприклад, такий є резерв цих крапель, що якщо капати своєчасно починаємо при початковій стадії глаукоми, то людині хватає на все життя, а людина в нас живе в Україні приблизно 70 років.
А в якому віці приблизно починають з'являтися? Тобто є якісь, от що нам зараз, наприклад, трішки за 20, і що ми поза зоною ризику.
В зоні ризику. Ага.
От.
Так, є зона ризику, це якщо ваші родичі хворіють на глаукому, то тоді ви повинні після 35 років кожного року міряти внутрішній тиск.
Тобто до 35 років ми, в принципі, можемо відчувати себе спокійно, що у нас немає загрози виникнення глаукоми.
Звичайно, а якщо, наприклад, людина не хворіє на глаукому, ні в кого немає в родині, то після 40 років потрібно поміряти внутрішній тиск і потім один раз на 3 роки. І таким чином ми себе убезпечимо від сліпоти, від глаукоми. Це одна із головних причин. На другому місці судинна патологія, тобто діабет, гіпертонічна хвороба, тобто все це впливає на стан очного дна, на судини очного дна, тому що очне дно, воно вислано судинами. Якщо є цукровий діабет, починається ретинопатія, тобто це запалення, захворювання судин очного дна, і людина сліпне від того, що проходять постійні крововиливи на очне дно і заливає повністю кров центральну частину зору, людина не бачить. Через те, от такі от основні захворювання, як, скажімо, глаукома, захворювання сітківки, а також, от ви сказали про катаракту. Катаракта в Україні, ну, вона вже не є причиною інвалідності, але основна причина поганого зору населення і основне оперативне втручання офтальмологи проводять при катаракті. Тобто 50% операцій в лікарняних закладах офтальмологічних проводять з приводу катаракти. І от взаємозв'язок катаракти з глаукомою, так як ви почали, це зовсім правильно, тому що своєчасно непрооперована катаракта є причиною піднятого внутріочного тиску. Тому що коли починає зріти катаракта, а це лінза, така прозора лінза, вона збільшується в об'ємі і перетинає шляхи відтоку рідини з ока. Через те потрібно своєчасно це все робити обов'язково. Якщо вам кажуть, що появилася у вас початкова катаракта, це не обов'язково оперувати. А от при діагнозі незріла катаракта, а багато старих людей чекає, поки буде зріла, тому що це не яблуко, воно не повинно зріти. І от незріла катаракта – це стан, коли ще м'який кришталик. І дуже зручно сучасною технологією оперувати катаракту. Називається факоемульсифікація, це ультразвукове подрібнення кришталика і введення через дуже маленький отвір м'якого штучного кришталика. І людина повністю відновлює зір.
Ну от якщо, власне, говорити про більше, ну от про проблеми з зором, які у дуже багатьох людей, які, власне, найкращі методи для корекції зору? Тобто ми вже сказали про те, що можна окуляри носити, можна контактні лінзи, і є дуже зараз популярна лазерна корекція. Який з цих методів найкращий?
В різному віці різні методи. Якщо ми візьмемо дошкільнят, то, звичайно, дошкільнятам ми призначаємо звичайні коригуючі окуляри. Коли ми визначаємо, десь в рік ми визначаємо, що дитина погано бачить або має косоокість, ми спеціальні окуляри, там робимо оклюдери і таке інше, розвиваємо дітям зір. Рекомендовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я з 5 років уже контактні лінзи. А між іншим, прямо з народження, якщо в дитини є вроджена катаракта, ми оперуємо, і щоб замінити оптичну, скажімо, силу кришталика, ми ставимо контактні лінзи і навчаємо маму, наприклад, як це робити. І тоді дитина буде зрячою.
От, до речі, стосовно контактних лінзів, от ви кажете, ви навчаєте маму, як це робити. Одна з причин, чому я не хочу лінзи контактні, тому що я дуже боюся в щось інородне до свого ока ставити. Я не уявляю, як можна взяти щось і поставити собі в око, це ж боляче, і багато хто скаржиться, що там пече спочатку. Як на це зважитись?
Не знаю, де ви цю інформацію взяли, але серед моїх пацієнтів ніхто не скаржиться. Справа в тому, що в Україні тисячі офтальмологів призначають контактні лінзи.
От психологічно важко.
Це дуже розповсюджено.
Я вам можу сказати, от приходить до мене пацієнтка, наприклад, да, а в неї дитина займається, скажімо, бадмінтоном от, і тенісом, 12 років дівчинці. Я запитую, в тебе є контактні лінзи? І вона переводить погляд на маму і каже: мама, я ж тобі говорила. Тобто дитина вже знає з інтернету, що сама сучасна річ. На сьогоднішній день контактні лінзи, вони наскільки якісні, що пошкодити око ним не можна. От 30 років тому назад я б не призначив. А от на сьогоднішній день вони гідрогелево-силіконові, вони плавають на поверхні рогівки, ну мало що, не сподобалося, взяли, зняли ту контактну лінзу. Вона одягається дуже просто і практично навичок особливих немає. Єдине, що гігієна контактних лінз, вона важлива, тому що Кожного вечора треба її зняти і кожного ранку треба її одягнути. Так само, як білизну ми одягаємо. Повинна бути чистою. І проблеми в цьому я зовсім не бачу. Так от, якщо взяти далі патологію, ми почали з дитячого віку, шкільна патологія – це починає розвиватися зорова нагрузка на близькій відстані, комп'ютери, гаджети, телефони і таке інше, і в дитини розвивається близорукість частіше всього. Ми провели дослідження в 4 школах Києва. І той показник, який колись був там 30% у дітей поганий зір шкільного віку, це вже відійшло в минуле. 48% в середньому старшокласників поганий зір.
І пояснюється це чим?
І саме головне, 30% про це навіть і не знали, що в них поганий зір, тому що людина адаптується певний час, коли початкова якась проблема, і тоді людина практично вже звертається, коли вже погано бачить. Потім після школи у нас що? У нас вже доросле життя. І тільки в 40 років людина починає приходити до лікаря-офтальмолога, підбирати окуляри для читання, тому що акомодаційний м'яз вже спрацьовується. І тоді можна визначити, виявити глаукому початкову, а вже ближче до 60 років катаракту. І судинну патологію можна виявити вже після 50 років на будь-якому етапі.
Ну от наостанок у нас залишається буквально одна хвилина. Хотілося б трішечки детальніше про лазерну корекцію, тому що дуже популярно зараз всюди ми бачимо і рекламу, і люди до цього вони, ну, роблять собі цю корекцію, тому що вона якби покращує вже зір, не треба ні окуляри, ні лінзи. Чи є обмеження, скільки разів за життя можна робити цю процедуру, і чи дійсно вона на 100% відновляє, скільки часу буде тривати цей ефект?
По-перше, це косметична процедура. Медичні показання бувають тільки анізометропія, це різниця між одним оком і другим. Наприклад, одне око здорове, друге мінус 6, так? Людина дуже тяжко переносить, тоді є показання. А в основному це косметична процедура, яка не процедура, а це складна операція. Тому що нам потрібно рогівки частинку випарити, тобто відрізати. І слово корекція некоректна зовсім до цієї технології оперативного втручання. Це оперативне втручання. І його треба дуже проводити зважено. Коли приходить там чоловік і хоче зробити подарунок своїй дружині, каже, от я хочу зробити операцію для своєї дружини. Коли я обстежив, кажу, ви знаєте, ця ваша дружина може стати інвалідом, якщо це можна зробити. Важливий момент правильно обстежити пацієнта, тому що саме рогівка повинна мати певну товщину. Якщо вона товста, можна це робити. Якщо вона має тонший прошарок, то тоді бажано це відкласти.
Зрозуміло. Ну,
Через те показання дуже різні, близорукість, астигматизми, маса людей щасливі після цього, але обов'язково потрібно звернутися до лікаря-офтальмолога, щоб той подивився, чи немає протипоказів проти цієї оперативної процедури.
Ваня, ти задоволений відповіддю?
Ну, у мене ще є багато питань. Я думаю, що в паузі ми зможемо трішки поговорити, але наразі наш час вичерпано. Ми дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Дорогі друзі, також не забувайте про свій зір, це дуже важливо. Якщо є якісь проблеми, не квапте, покваптеся і не зволікайте, звертайтесь до професіоналів для того, щоб зарадити цій проблемі.